П'ятеро людей загинули внаслідок ворожого удару по Прилуках на Чернігівщині. Серед них однорічна дитина. Її тіло дістали з-під завалів. Також відомо щонайменше про шістьох постраждалих. Їх госпіталізували з пораненнями. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Вночі росіяни вдарили 6 дронами по Прилуках. Внаслідок атаки загорілися житлові будинки. Дві оселі повністю зруйновані. Також пошкоджені гараж, господарські споруди та автівки. На місці працюють рятувальники. 17 людей постраждали внаслідок ворожого удару по Харкову. Серед поранених вагітна жінка та п'ятеро дітей. Зокрема, хлопчик 7 років та дівчатка 9 та 13. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Вночі росіяни вдарили по Харкову ракетами та дронами. Безпілотники влучили у дві багатоповерхівки у Слобідському районі. У будинках зайнялася пожежа, горять квартири та автомобілі. На місці працюють екстрені служби.
Було біля 5 шахедів, відомо, так, влучання в Слобідському району, дві багатоповерхівки, багатоквартирні будинки. Наразі відомо, там, де є руйнування перекриття, в принципі, наразі всі служби працюють на місці, ДСНС ліквідовує наслідки, ліквідовує там аварійність, люди евакуйовані.
Щонайменше один постраждалий внаслідок ворожого обстрілу Херсона. Окупанти завдали удару по центру міста, повідомили в міській військовій адміністрації. Поранення дістав 74-річний чоловік. Його госпіталізували з мінно-вибуховою травмою. Наслідки атаки уточнюють.